Землі національного парку то є державна власність. Ніхто не має права, крім Кабінету міністрів, давати добро на руколапання тої землі. Я згідний, що зубри то є наша національна гордість Волині. Я вас проінформую, один зубр вартує 170 тисяч гривень. Я закликаю правоохоронні органи знайти того, хто понесе відповідальність за нанесення державі збитків в сумі 2 мільйони гривень. Банду геть!
Банду геть!
Якщо ви не можете сказати, то хай скаже, будь ласка, цей мужчина, бивший працівник лісового господарства. Розкрийте кубло, де працюють два сини Колісника.
Ми всі знаємо.
Один працює в лісовій галузі Львівщини, старший працює керівником адміністрації Ківерцівського району, але ви забули ще одного.
А, да, да.
Ви забули ще одну родинну. В тому побачили, що то є порушення, що сини то корупція. А те, що племінниця сидить в управлінні, геть чиста родичка, того ніхто не побачив.
Так, шановні журналісти, хто хоче з нами, йдемо. Йдемо, йдемо, що? У випадку вашого зацікавлення, давайте кличте нас для круглого столу.
Да, ми готові говорити.
Розумієте? Ми готові говорити про Цуманську пущу, це нас цікавить, там воно розписано. Ми готові говорити про проблеми зубрів, ви це знаєте, лосів і всього іншого, що в нас є. Ми готові говорити про лісові угіддя і що робиться в обласній раді, це наша позиція.
Я, повірте, що, по-перше, реакція буде позитивна. Пропрацюємо ті, що зауваження ти скажеш, і потім ми в робочому плані зустрінемося.
Добре, все, дякую вам, до побачення.